Тут я оказалась 3 года назад, когда у меня случился глубокий инсульт. Попала я вот сюда, палата на первом этаже.
Це 45-річна кропивничанка Ольга Степанова біля відділення гострої судинної патології лікарні швидкої меддопомоги в Кропивницькому. Сюди її 3 роки тому привезли через 8 годин після того, як стався інсульт.
Мне даже в голову не приходило, что у меня инсульт.
Розповідає, швидку викликали наступного дня, коли паралізувало праву руку, ногу та не могла говорити.
Речь была о том, что я вообще говорить не буду.
Лікував жінку Сергій Кочерга.
Привет!
Привет.
Как дела? Я тебя рад видеть.
Нога, рука отлично работает.
Работает. Я вижу, что у тебя есть трудности с речью. Давай так, у нас з'явився афазіолог. Ми йому дуже раді. Він займається якраз тими людьми, в яких порушена мова.
Жінка каже, знайти логопеда, який спеціалізується на відновленні мови після інсульту, у Кропивницькому не могла.
Очень часто.
Дуже часто при інсульті спостерігається афазія, тобто процес розпаду мови, і в такому випадку треба починати працювати із хворим. Чим раніше, тим краще.
Що таке інсульт і які його симптоми, пояснює Сергій Кочерга.
Порушення кровообігу в судинах голови, порушення мови, асиметрія носогубної складки і слабкість в кінцівках, інколи порушення зору. Загальна мозові симптоматика – це втрата свідомості, виражений головний боль, нудота, блювота, приблизно так.
Це відділення гострої судинної патології, де лікують хворих з інсультом, розраховане на півсотні людей.
Статистика дуже сумна. По-перше, він став молодіти. І вже в 30-40 років інсульт – це вже і для нас і не завжди новина. Значить, практично кожен третій інсульт на протязі року може закінчитися дуже погано. Якщо інсульт лікується по статистиці вдома, то до 45% це смертність. Наприклад, у нашому відділенні летальність составляє 21%. Це теж немало. У Європі він приблизно ці показники 18-16%.
Показує діагностичний центр, де недужих із підозрою на інсульт діагностують на комп'ютерному томографі.
Привезли хворого і отримати буквально за 5 хвилин діагноз, що у хворого знаходиться крововилив або ішемічний інсульт, або відсутність його, або ще якесь захворювання. Фактично ми тут до 80%, а то може і 90% получаємо інформацію.
Каже, інсульт є другою причиною смертності серед людей в Україні і світі.
Якщо ми являємо на первинній ланки гіпертонічну хворобу, потрібно лікувати гіпертонічну хворобу і не допускати, що, допустим, такі цифри, як 180-190, являються звичними. Якщо робити аналіз крові на холестерин, виявляти підвищений холестерин, то треба займатися дієтою, приймати препарати, які знижують холестерин.
Додає, важливо вести здоровий спосіб життя. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.